Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаємо поціновувачів фантастичних світів Філіпа Діка, Айзека Азімова, Рея Бредбері, Артура Кларка, Френка Герберта та багатьох інших. Ви на каналі єКіно. З вами знову Олег, і це новий цікавезний огляд найкращі фантастичні серіали 2025 року, які варто подивитись. Цього разу із названих письменників пощастило лише Філіпу Діку, який отримує новий проект за своїм знаменитим романом «Чи мріють андроїди про електричних овець», який більш відомий глядачам за фільмами «Той, що біжить по лезу». Окрім нього, другий сезон серіалу «Розрив», що став найпопулярнішим на Apple TV+, декілька нових сезонів кращих серіалів із кіновсесвіту «Зоряні війни», довгоочікувані продовження «Дивних див», «Останній з нас», «Миротворець» та багато чого ще. А на солоденьке анонс майбутнього фентезійного серіалу за улюбленими книгами Джоан Роулінг про молодого чарівника Гаррі Поттера та неймовірний світ знаменитої школи Гоґвортс.
Оце клас. Оце клас.
А поки всі чекають на найпомітніші звістки зі всесвіту кіно, ми отримали офігезну новину зі світу сучасних фінансів. А саме про новий сервіс TRASTRA, котрий дозволяє зберігати 7 видів криптовалют та обмінювати їх на євро за найвигіднішим курсом по усьому світу, включаючи, звісно, Україну. То хто готовий дізнатися, що це за суперовий сервіс?
Бляха, я!
Підключившись до TRASTRA, ви отримуєте віртуальний криптогаманець, на якому можете зберігати найпопулярніші криптовалюти світу, а також отримуєте віртуальну карту MasterCard, якою зможете оплачувати покупки в будь-яких магазинах України, інтернеті і по всьому світу, та ще й без комісій. Сьогодні, як ніколи, потрібна свобода вибору, і саме TRASTRA дає її у світі грошей. Тому не беріться і скануйте QR-код на екрані, або ж переходьте за посиланням під цим відео та отримайте усі переваги фінансової свободи TRASTRA.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Ну що, давай до діла.
You should have left.
Серіал «Розрив або ж Поділ» – це американський фантастичний трилер, режисером якого став популярний актор Бен Стиллер, був офіційно продовжений на другий сезон. Проект на початку може здатися трохи незрозумілим або ж навіть нудним, та той, хто дасть собі змогу слідкувати за сюжетом, буде приємно вражений його дивовижними нюансами. Як на мене, то «Розрив» встановлює новий рівень нашої реальності і викликає призабуті відчуття, що відсилають нас до часів першої матриці. За сюжетом серіалу компанія Lumon Industries вигадує новий спосіб підвищити ефективність співробітників. Процедуру поділу, що відокремлює робочі спогади від побутових. Головні герої серіалу – це звичайні люди, що пройшли цю новаторську процедуру і, здавалося б, живуть звичним життям. Та чаще всього тим, чиї спогади лише про роботу.
Дивна обстановка в офісі, формальне спілкування, абсурдні правила та безглузді посадові інструкції викликають у головних героїв тривогу, і вони все більше розуміють, що нічого не пам'ятають про своїх рідних та знайомих. Відчуваючи себе рабами, що приковані кайданками до свого робочого місця, наші герої намагаються втекти у зовнішній світ.
Уся ця небезпека, усі ці моменти, краса і навіть усі ці болісні смерті – це нові пригоди. Тільки твої пригоди.
Секретний рівень – нова анімаційна антологія, яка черпає натхнення з популярних відеоігр. Проект створили автори відомого серіалу «Любов, смерть і роботи». Антологія складається з 15 епізодів, кожен з яких базується на окремій відеогрі. Серед акторів озвучання такі зірки, як Кіану Рівз, Кевін Гарт та Арнольд Шварценеггер. Різні епізоди анімаційного серіалу антології «Секретний рівень» не пов'язані між собою сюжетами і персонажами та розповідають окремі історії, які розгортаються у світі популярних відеоігр. Це знамениті Dungeons and Dragons, Pac-Man, Exodus, Crossfire, God of War, Warhammer 40 000 та багато інших.
Будьте обережними з мінами пастками, піратами і горами, куди ніхто не наважується зайти.
Якщо ти це чуєш, не здавайся, незважаючи ні на що.
Зоряні війни кістяк команди – пригодницька фантастика із всесвіту зоряних воєн. Події серіалу розгортаються в епоху Нової Республіки та описуються як історія дорослішання, що натхненна чудовим пригодницьким фільмом «Бовдури» 1985 року. Роль таємничого джедая виконав відомий британський актор Джуд Лоу. У центрі сюжету четверо дітей з однієї маленької планети, загубленої десь серед безкраїх просторів галактики. Одного разу вони знаходять у лісі щось схоже на покинутий джедайський храм, що виявляється старим космічним кораблем. Все б нічого, та з цього моменту починаються веселі і небезпечні пригоди десятирічних мандрівників. Їм доведеться пуститися в несподівану подорож, заблукати у космосі, познайомитися з андроїдом SM-33, знайти собі наставника в особі справжнього джедая і відшукати спосіб повернутися додому.
В мені виховували віру в милосердя, але разом з тим і віру у відплату.
Шибайголова, народжений наново – супергеройський фантастичний серіал, заснований на персонажах із кіно Всесвіту Марвел. Народжений наново є по суті перезапуском успішного серіалу Шибайголова, що виходив з 2015 по 2018 роки на каналі Netflix. Незважаючи на те, що більшість фільмів Марвел останнім часом переслідує глядацький і фінансовий провал, творці спін-оффу настільки впевнені в успіху серіалу, що вже продовжили його на другий сезон. Серед акторського складу Вінсент Донофріо, Джон Бернтал і англійський актор Чарлі Кокс.
За сюжетом Мет Мердок – звичайний нью-йоркський адвокат, який вдень захищає невинних. Але є супротивники, яких не подолати за допомогою американських законів, і тоді вночі з'являється месник Шибайголова. Він без жалю карає чисельних бандитів, вбивць і корумпованих політиків, що паразитують на життях звичайних людей. Головним супротивником Мердока стає політик Вілсон Фіск, якого увесь кримінальний світ Нью-Йорка знає як кривавого боса мафії на прізвисько Кінгпін. Їх протистояння обіцяє бути безжальним і абсолютно безкомпромісним.
Тяжко примиритися із нашою жорстокою натурою. Ненавидіти владу, яку вона має над нами.
Sometimes, the only way to win is to lose everything. The Empire doesn't fear us yet, but they will. We don't get second chances in this fight.
Андор другий сезон – продовження найпохмурішого серіалу у всесвіті зоряних воєн, який довів, що можливо зняти чудовий проект, не виїжджаючи виключно на спадщині легендарної франшизи. Успіх та високий рейтинг першого сезону став для сценариста і режисера Тоні Гілроя та виконавця головної ролі Дієго Луни додатковим стимулом, щоб не понизити планку у продовженні. До своїх ролей повернулися Кайл Солер, Адрія Архона, Стеллан Скарсгард, Деніс Гоф та багато інших. Відомий актор Енді Саркіс всіляко ухилявся від питань про долю героя, в'язня Кіналоя, але наголосив, що на екрані персонаж не помер. Дія серіалу розгортається до подій картини «Бунтар 1. Зоряні війни. Історія». У центрі сюжету пригоди досвідченого та невловимого розвідника Касіана Андора у роки формування руху опору проти космічної імперії. Сюжет Андора розширювався поступово, та усього за 5 епізодів серіал із локальної історії одного злочинця переріс у масштабний політичний трилер про протистояння повстанців та імперців. У той час, коли люди і цілі планети все більше залучаються до повстання проти імперії, Касіан потрапляє у вир інтриг, небезпеки і обману і вирушає в подорож, яка перетворює його на легендарного героя-бунтівника. Другий та, на жаль, фінальний сезон серіалу присвячений подіям 4 років із життя Касіана Андора, що відбулося між першим сезоном та фільмом «Бунтар 1». Кожні 3 епізоди – це приблизно один рік протистояння повстанців та імперців, а фінальна серія – це останні 3 дні безпосередньо перед початком великої диверсійної операції проти важливого військового об'єкту імперії.
Касіан Андор. Я запитаю ось що. Чи віддав би ти усе задля чогось справжнього?
Останній з нас, фантастичний горор від каналу HBO Max, отримав продовження на другий сезон. Серіал заснований на подіях одноіменної гри, випущеної для консолі PlayStation 3 у 2013 році. Серед нового акторського складу Кейтлін Дівер, Янг Мазіно, Кетрін Огара і Ізабела Мерсет в ролі Діни, близької подруги Елі. У головних ролях незмінні Белла Рамзі та Педро Паскаль. Історія серіалу розгортається через 20 років після знищення сучасної цивілізації. Контрабандиста Джоела наймають, щоб вивезти 14-річну дівчину Елі із зони репресивного карантину. Те, що починається як невелика робота, незабаром стає смертельно небезпечною пригодою, під час якої вони стикаються з групами ворожо настроєних людей, цілою спільнотою релігійних канібалів та величезними натовпами заражених істот, що є місцевим аналогом ходячих мерців. За сюжетом другого сезону дії розгортаються за 5 років після подій, показаних у першому сезоні. Сценарій буде ґрунтуватися на продовженні оригінальної гри. Головні герої Елі та Джоел живуть у комуні Томі, молодшого брата Джоела, але між ними напружені стосунки. Якоїсь миті стає відомо про появу таємничих незнайомців, і Елі вирушає на їх пошуки разом зі своєю близькою подругою Діною. Творці шоу, відповідаючи на критику на адресу першого сезону, уточнили, що в нових епізодах більше уваги буде приділено зараженим. Відомо, що другий сезон не повинен стати останнім, оскільки сюжет гри не буде охоплений у ньому повністю. При цьому в ряді випадків події серіалу радикально відрізнятимуться від сюжету гри. Прем'єра нового сезону відбудеться навесні 2025 року.
20 years ago, the world fell to. Cities put up walls to protect themselves and threw the criminals out so they could fight over what was left.
Серіал «Поплавлений метал» – американський фантастичний бойовик, що отримав продовження на другий сезон і виходить на стрімінговому сервісі Peacock. Серіал заснований на культовій серії відеоігр про смертельний турнір, у якому беруть участь найкращі водії з усього світу на тюнінгованих озброєних автомобілях. У ролях Стефані Беатріс, Джосі Ноа, Томас Гейден Чорч, Нів Кембл та популярний актор Ентоні Макі, який виконав головну роль у супергеройському фільмі «Капітан Америка. Прекрасний новий світ», що здобув посередній рейтинг і дещо змішані відгуки від критиків і глядачів. Дія серіалу розгортається в постапокаліптичному світі, де міста заради безпеки оточені величезними стінами, а за їх межами панують хаос та беззаконня. У центрі сюжету головний герой Джон Доу, що мандрує жахливими просторами зруйнованої Америки на своєму смертоносному автомобілі. Він повинен виконати важливу небезпечну місію, але йому заважає божевільний клоун-вбивця Ласун. Поплавлений метал – це дика суміш на стику треш-комедії, екшену категорії Б та милої аутсайдерської драми, де всі кричать, обстрілюють один одного з машин з кулеметами і зраджують знайомих та товаришів за літр бензину. Новий сезон серіалу був запланований до виходу у 2024-му, але за рядом поважних причин був перенесений на 2025 рік.
Peacemaker. I was hesitant to bring you onto this team, but right now the world needs a son of a bitch, and you're the only one I got.
Миротворець — фантастичний серіал знаменитого режисера і сценариста Джеймса Гана, що нарешті отримав другий сезон. Проект є прямим продовженням фільму «Загін самогубців. Місія на виліт» 2021 року, який заснований на одноіменній антигеройській команді DC Comics. Серед акторського складу Роберт Патрік, Дженніфер Голланд, Даніель Брукс, американський реслер, співак і актор Джон Сіна, бомбезний орел на ім'я Орлик та багато інших. За сюжетом головний герой на прізвисько Миротворець, який готовий повбивати усіх заради миру, відновлюється після важкої секретної місії на острів Корто Мальтезе по знищенню величезного монстра Морська зірка. Оскільки він бездумно виконував накази начальства і бив командира загону самогубців, то був засуджений на строк у декілька десятків років. Але щось зненацька змінилося, і після лікарні миротворець вільно повертається додому. Однак уряд не готовий просто так списувати гріхи і величезні тюремні строки. Спочатку миротворець має виконати декілька божевільних та дуже небезпечних завдань. Він знову потрапляє до складу невеликої різношорстої команди, що має врятувати не тільки Америку, а й усе людство.
I want to build something undeniable.
Anyone who's ever accomplished anything iconic in life has had to do some questionable things to get it done.
Залізне серце — супергеройський фантастичний бойовик від Disney+, що виходить на екрани ТВ у середині цього літа. Серіал входить до кіно Всесвіту Марвел і представляє героїню, яка, за попередньою інформацією, може замінити загиблу залізну людину у виконанні Роберта Дауні молодшого. Цей персонаж вже представлено серед складу месників у майбутньому фільмі «Месники. Таємні війни». У головній ролі американська акторка Домініка Торетто. За сюжетом головна героїня Рірі Вільямс – 15-річна дівчинка-вундеркінд. Під час навчання в МТІ вона збирає найсучасніший костюм залізної людини із матеріалів, вкрадених в інститутських лабораторіях. Незабаром дівчина розуміє, що може не просто відтворити, а й удосконалити броню Тоні Старка. Завдяки своїм унікальним винахідницьким здібностям Рірі стає новою супергероїнею. Серіал «Чужий земля» – американо-британський фантастичний горор, за постановку якої відповідає телевізійний режисер і сценарист Ной Говлі. Проект засновано на популярній франшизі «Чужий», яка переживає друге народження після вдалого старту фільму «Чужий Ромул». За словами Говлі, прем'єра серіалу очікується в першій половині 2025 року на відеосервісах FX, Hulu та Disney+.
У головних ролях багато молодих виконавців, серед яких Сідні Чендлер, Кіт Янг, а також вже добре відомі актори Есі Девіс, Алекс Лотер та Тімоті Оліфант. Щодо сюжету, то серіал є приквелом, історія якої відбувається за 3 десятиліття до подій відомого фільму «Чужий» 1979 року режисера Рідлі Скотта. Офіційний синопсис проекту звучить так. Коли таємничий космічний корабель падає на землю, молода жінка, в ролі якої Сідні Чендлер, та невелика група солдатів роблять несподіване доленосне відкриття, яке ставить їх віч-на-віч з найбільшою загрозою для планети.
Давно не бачилися. Багато змінилося. До мене долинули чутки про повернення Трауна як спадкоємця імперії.
Асока – американський фантастичний серіал, який офіційно отримав продовження на другий сезон, є частиною медіафраншизи «Зоряні війни» та спін-оффом до знаменитого проекту «Мандалорець», події якого відбуваються одночасно з ним та іншими його спін-оффами після подій фільму «Зоряні війни. Епізод 6. Повернення джедая». Асока також є продовженням популярного мультсеріалу «Зоряні війни. Повстанці». У головних ролях Розаріо Доусон, Наташа Лю Бордіццо, Рей Стівенсон, Ларс Міккельсен, Еман Есфанді та мила нашому серцю українська акторка Івана Сахно. За сюжетом серіалу головна героїня Асока Тано – представниця раси торгутів із планети Шилі. У тяжкі роки війн клонів вона була падаваном Енакіна Скайвокера. Після падіння імперії Асока намагається запобігти небезпеці, яка загрожує галактиці, і вирушає на пошуки свого зниклого друга і джедая Езри Бріджера, а також намагається знайти старого ворога Нової Республіки Гранд Адмірала Трауна. Другий сезон продовжить історію пригод Асоки, мандалорської воєнеси Сабіни Врен, генерала Гери Сендули, знайденого Езри Бріджера, а також колишнього джедая Бейлана Скола та його учениці Шингаті у виконанні Івани Сахно, які невідривно слідують за Асокою і її товаришами. Космічні пригоди знову ведуть нас слідами підступного гранд-адмірала Трауна, що замислив відродити міць майже зниклої галактичної імперії та прагне втягнути неосяжний всесвіт до нової масштабної війни.
I'm so into you, I can barely breathe. And all I wanna do is to fall in deep.
Дивні дива, мегапопулярний фантастичний горор від сервісу Netflix нарешті отримав орієнтовну дату виходу фінального п'ятого сезону. Та тільки орієнтовну, бо творці серіалу брати Даффер продовжують тримати інтригу і лише натякають на те, що перші серії вийдуть десь весною літом 2025-го, а більшість епізодів покажуть не одразу, а вони будуть з'являтися упродовж наступного року. Усього серій буде 8, їх назви Netflix показав у невеличкому тизері, а за хронометражем вони будуть навіть довшими, ніж епізоди четвертого сезону. Тобто на нас очікує 8 повнометражних фільмів.
Судячи з оприлюднених назв серій, у другому епізоді п'ятого сезону на нас чекатиме сюрприз, оскільки з назви прибрали одне зі слів. Фани вже припускають, що історія про зникнення стосуватиметься молодшої сестри Майкла Віллера Холі, яку ймовірніше всього гратиме акторка Нейл Фішер, яку зазначили серед новачків акторського складу. В описі до офіційного відео також зазначено, що восени 1987 року починається остання пригода. Це значить, що п'ятий і останній сезон серіалу відбудеться за рік після подій фіналу четвертого сезону. Залишається, правда, питання до того, яким чином творці серіалу обіграють вже доволі дорослий акторський склад. За словами братів Даффер, п'ятий сезон зосередиться на історії Вілла Байерса і спробує не повторити помилок «Гри престолів» у фіналі. На нашу думку, дуже інтригуюча заява, що б це не означало.
Я завжди казала, ти особливий. Твою історію не завершено. Лишилася ще одна сторінка.
Той, що біжить по лезу 2099, американський фантастичний серіал у жанрі кіберпанку, який стане частиною одноіменної франшизи. Стрімінгова платформа Amazon Prime Video замовила виробництво цього серіалу у вересні 2022 року. Інформації про проект ще не дуже багато, та стало відомо, що серед акторського складу американська модель-художниця і акторка Гантер Шафер та добре відома вам Мішель Єо. Чи прийме участь у зйомках зірковий Гаррісон Форд, якому запропонували зіграти одного із головних персонажей, поки не уточнюється. За сюжетом серіалу все відбувається через 50 років після подій, показаних у фільмі режисера Дені Вільньова «Той, що біжить по лезу 2049». Творці проекту пообіцяли, що хоча сюжет серіалу є провокаційним, але при цьому він дотримується тематики та духу своїх попередників. Маємо надію, що продюсер та режисер перших двох епізодів «Той, що біжить по лезу 2099» Джонатан Ван Тюлікен, що працював над чудовим серіалом «Сьогун» 2024 року, зможе виправдати наші надії та створити чудовий проект, що буде гідний своїх першоджерел. Для фанатів фільмів «Гаррі Поттер» та поціновувачів літературної творчості Джоан Роулінг у нас є чудова новина. Стрімінгова платформа HBO Max оголосила про готовність до зйомок масштабного серіалу «Гаррі Поттер». Прем'єра першого сезону запланована на 2026 рік. Серіал матиме 7 сезонів за кількістю книг, які виходитимуть упродовж 10 років. Багато шанувальників фільмів про Гаррі Поттера були розочаровані тим, що у фільми не увійшли численні уривки з книг і що екранізація взагалі не дуже точно відповідає художньому світу романів Роулінг. Творці нового проекту пообіцяли зробити серіал точною адаптацією і запросили Джоан Роулінг, аби не пропустити жодної деталі та забезпечити безпомилкове відтворення всіх сюжетних ліній. Поки проходить офіційний кастинг на головні ролі, фанати вже склали власні припущення про акторів, які б могли зіграти персонажів серіалу.
За найпопулярнішими версіями, Тобі Вулф міг би втілити Гаррі Поттера, Бронте Кармайкл виконати роль Герміони Грейнджер, а Джошуа Пікерінг – Рональда Візлі. Також стало відомо, що на роль Албуса Дамблдора розглядають актора Марка Райленса. Та насправді є величезна кількість інших кандидатів на основний акторський склад. Як би там не було, і хто в кінцевому результаті не зіграв головних героїв, це не змінить того, що ми з величезним нетерпінням очікуємо на прем'єру нової екранізації неповторного чарівного світу Джоан Роулінг.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.